На прикладі ось такого автомобіля, це у нас Subaru Outback з двигуном 3.6, хотіла б розповісти про доцільність чистки паливних форсунок і не тільки коли у нас виникає якась проблема з ними, а й саме в профілактичних цілях. Ми радимо клієнтам, от якщо ми беремо автомобіль Subaru, кожні 100 тисяч чистити паливні форсунки, тому що тут по регламенту на ТО 100 міняється фільтр палива, одразу в цілях профілактики почистити паливні форсунки. Можна це робити і частіше, можна це взагалі не робити. Чому ми радимо саме в цілях профілактичної чистки? Тому що коли вже виникають проблеми, там, наприклад, з пропусками запалювання чи з неравномірною роботою, вже може бути таке, що форсунки вже і спасати немає сенсу, тому що вони вмерли. Так, навіть якщо ніяких проблем немає, чисто профілактична чистка форсунок, можна це робити і на пробігах поменше, тобто можна робити, наприклад, кожні 60 тисяч, дивлячись, яким видом, дивлячись, яким паливом і де ви заправляєтесь, то воно зайве ніколи не буде. Саме на Subaru, коли там автомобіль заправляється на, скажімо так, іменитих заправних станціях, то ми радимо кожні ТО 100 тисяч, міняємо фільтр, міняємо свічки запалювання, одразу знімаємо форсунки, ставимо на стенд, чистимо їх, міняємо ущільнюючі кілечки і ставимо. І автомобіль їздить. Якщо виникають якісь у вас проблеми, наприклад, пропуски запалювання чи по суміші питання, проблема також може скриватися в паливних форсунках. Краще робити це профілактично, щоб потім не виникло у вас ніяких сюрпризів в процесі експлуатації. Якщо все ж таки ви вирішили почистити форсунки на вашому автомобілі, то бажано одразу, якщо їх поставити на стенд і буде видно, що вони підзабиті, то краще буде одразу замінити і паливний фільтр. Звичайний чотирьохциліндровий двигун, де не потрібно багато чого розбирати для того, щоб виняти ці форсунки. Чистка форсунок, робота плюс хімія, плюс ущільнюючі кілечки коштує 2200 гривень. Якщо у нас, наприклад, шестициліндровий мотор, то ціна від цього возростає. Також залежить від доступу до самих паливних форсунок, до паливних магістралей. Якщо цікаво прорахунок саме на ваш автомобіль, дзвоніть, пишіть на Viber, задавайте питання, будемо відповідати. Всім гарного дня!